Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На аеродромі Старий Дуб пролунав вибух. Один із пілотів, який приймав участь у коригуванні ударів по Чернігову, Ігор Разгулов, загинув, але тіло пілота згодом знайшов син у квартирі. Пише телеграм-канал «Опора». Також знищили пускові установки «Іскандери». Партизани зачищають Палачів. А також під час підняття в повітря фронтового бомбардувальника на відстані трьох кілометрів від аеродрому було зафіксовано вистріл П З Р К. Бомбардувальник випустив теплові пастки, проте літак ураження таки зазнав. На жаль, пілоту вдалося посадити машину, яка в той же момент більше не летить. Еф Ес Бе Ер Еф уже істерить про диверсійні групи, які з П З Р К заполонили територію Російської Федерації і будуть полювати на важкі бомбардувальники, коли ті здійснюватимуть посадку. Зазначимо, за межами окупованих територій України у Росії діє добровольча група українського спецназу під назвою «Батальйон Братство». Секретне формування працює глибоко в тилу ворожої країни. двадцятитрьохрічний Тарас, двадцятиоднорічний Владислав та їхній тридцятидев'ятирічний командир Олексій розповіли, що українська влада заперечуватиме будь-яку інформацію про роботу їхнього підрозділу. А лідери західних країн колективно здригаються при згадці про них. Співрозмовники зі спецназу розповіли журналістам, що мають широкі обов'язки від викрадення високопоставлених кремлівських чиновників до знищення ключових об'єктів військової інфраструктури та збивання ворожих літаків на території Росії. Нам дуже легко перетнути російський кордон, каже Владислав. Технічно батальйон «Братство» працює окремо від Збройних сил України, проте спецпризначенці діють пліч-опліч з офіційними силами. У формування набирають переважно цивільних осіб або відбирають у найздібніших з інших добровольчих батальйонів. Добровольці також наголосили, що російському командуванню життєво необхідно відчути жар битви на своїй власній території. Боєць Тарас розповів, що два тижні тому він повернувся після операції, на якій їхній групі потрібно було доставити певну кількість вибухівки на територію Росії та залишити її у певному місці. Я не знаю, для чого і кого призначалася ця вибухівка, але я точно знаю, що деякі люди в Росії готові допомогти українцям, сказав він. Військовий також повідомив, що шість тижнів тому завершив найуспішнішу операцію, завдання якої полягало у знищенні російського вертольота, який перевозив високопосадовців російського ем ве ес. Перша спроба була безуспішною, але невдовзі українські військові здійснили другу. Ми вистрілили з переносного зенітно-ракетного комплексу по вертольоту з відстані чотирьох кілометрів. На жаль, ми не бачили влучання, оскільки були дуже далеко, але ми почули вибух. Потім ми швидко покинули свої позиції. Ми залишили триногу, на якій стояв переносний зенітно-ракетний комплекс. Ми повернулися вдвічі швидше, зазначив боєць. Незалежно від того, загинули кремлівські чиновники в гелікоптері чи ні, для Тараса це була успішна місія, яка досягла головної мети, Ініціативу батальйону. Вертоліт призначався для російського керівництва, і сам факт того, що українські диверсанти стріляють по російських командирах, уже викликає напругу в росіян. Це нервує російське командування, зазначив він. Остання операція у Росії, у якій брав участь Владислав була проведена місяць тому в районі Білгорода. Там було знищено кілька складів із боєприпасами. Крім того, йому та його соратникам було поставлено завдання захопити або вбити одного з високопосадовців Ф С Б. Операція не була успішною. Від цілі довелося відмовитися. Також проблема полягала у поверненні назад в Україну. Ми зустріли прикордонну заставу російських прикордонників. Ми були чотири на чотири. Ми вбили трьох росіян і легко поранили одного. Ми його захопили, вивезли на територію України та передали українським військовим, розповів спецназівець. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.